Розв'язуємо елементарні вправи із транскрипції, трансляції та реплікації. На малюнках у нас зображена відповідність між триплетом нуклеїнових молекул ДНК, яка складається з генів РНК. РНК синтезують амінокислоти. Процес транскрипції, та що ми бачимо, що ДНК за допомогою промотора розкручується на РНК-полімеразу, яка синтезує білки, і приєднується інформаційна РНК до ДНК, і відбувається синтез ланцюгів. І далі вона знову закручується в дволанцюгову молекулу ДНК. Щоб запам'ятати, що коли ми з ДНК робимо ДНК, відповідність, процес називається реплікація. Коли ми ДНК робимо на РНК, перетворюємо, відбувається процес транскрипції, який зображений на малюнку. У нас іде рибосома, на якій синтезуються амінокислоти, і транспортна РНК, і відбувається синтез білків. Що потрібно пам'ятати для розв'язування вправ? Що відносна довжина нуклеотиду становить 0,34 нанометри. Відносна молекулярна маса нуклеотиду 345 атомних одиниць маси. Відносна молекулярна маса однієї амінокислоти становить 100 атомних одиниць маси. Ми можемо побачити принцип дії генетичного коду. У нас з ДНК дволанцюгової молекули розкручується на МРНК і відповідний білок. Ми можемо побачити перший ланцюг, складаємо другий ланцюг і складаємо МРНК. Ми складаємо вже по першому ланцюгу. І в таблиці генетичного коду ми визначаємо амінокислоти, які кодують дані триплети. Перша вправа. За допомогою таблиці генетичного коду РНК визначте амінокислоту, яка кодує триплетом ААА. Ми можемо першу основу побачити А, вторую А і третю напротив А. Це лізин. Б. Триплети, які кодують амінокислоту лейцин. Ми бачимо лейцин, і в нас є такі послідовності, як УУА, УУГ, ЦУУ, ЦУЦ, ЦУА і ЦУГ.
Вправа 2. Один з ланцюгів фрагмента ДНК має таку послідовність нуклеотидів. Визначте послідовність нуклеотидів ІРНК. Вам треба пам'ятати, що при ІРНК аденін замінюється на урацил. І ми будуємо другий ланцюг ІРНК. Визначте амінокислотний склад білка, який кодує ІРНК такого складу: С, С, Г, А, С, А, С, С, У, А, С, Г, У. С, С, Г можемо користуватись двома таблицями генетичного коду, кому є краще, є кругова, є табличка. Перше С, С, Г. Ми бачимо С, С, Г, С, ПРО. Тут ми бачимо перше С, друга С, третя Г. От Г теж ПРО. І так далі. Фрагмент ланцюга ІРНК складається з послідовно розташованих кодонів, які антикодони матимуть ТРНК і з якими амінокислотами вони зв'язані. Ми будуємо перший ланцюг ІРНК, визначаємо ТРНК антикодони за принципом комплементарності і за таблицею генетичного коду визначаємо амінокислотний склад цих білків. Відносна молекулярна маса білка становить 50 тисяч. Визначте довжину і масу гена, що кодує цей білок. Що нам треба пам'ятати? Що довжина нуклеотиду становить 0,34 нанометра. Відносна молекулярна маса нуклеотиду 345, відносна молекулярна маса амінокислоти 100. Визначимо кількість амінокислот. 50 тисяч ділимо на 100, у нас вийде 500 амінокислот. Ген містить 500 амінокислот. Одна амінокислота кодується 3 триплетом. Ми множимо на 3. Ми визначаємо 1500 нуклеотидів. Щоб знайти масу гена, треба масу нуклеотиду помножити на їх кількість. 345 помножимо на 1500 буде 534 750 атомних одиниць маси. Далі ми визначимо довжину гена. Довжина гена дорівнює довжині нуклеотидів помножити на кількість і розділити на 2. Довжина гена, ми пам'ятаємо, це стала 0,34, умножимо на 1500 і поділимо на 2. Буде 0,34 помножити на 750. Це буде 255 нанометрів.
Молекулярна маса одного з ланцюгів ДНК 119 025 атомних одиниць маси. Визначте кількість мономерів білка та його відносну молекулярну масу. Перше, ми визначаємо кількість нуклеотидів одного ланцюга ДНК. 119 025 ділимо на 345. У нас виходить 345. Кількість амінокислот дорівнює кількості триплетів нуклеотидів. 345 ділимо на 3, буде 115 мономерів білків. І знаходимо відносну молекулярну масу білка. 115 помножимо на 100, буде 11 500 атомних одиниць маси. Молекулярна молекула про-ІРНК складається з 900 нуклеотидів, причому на інтроні ділянки припадає 300 нуклеотидів. Яку кількість амінокислотних залишків містить білок? Зріла ІРНК без інтронів становить 1800 мінус 600, буде 1200 нуклеотидів. 345 ділимо на 3, у нас виходить на триплет 115 мономерів білків. І відносно молекулярна маса білка 115 помножимо на 100 буде 11 500 атомних одиниць маси. Визначте молекулярну масу і довжину гена, якщо в ньому закодовано білок з молекулярною масою 28 тисяч атомних одиниць маси. Білок складається із 28 тисяч. Одна амінокислота складається зі 100. Ми 28 тисяч ділимо на 100, буде 280 амінокислот. Білок кодує один з ланцюгів гена, який містить 280 помножимо на 3, буде 840 нуклеотидів. Молекулярна маса гена становить 345 помножимо на 840 і розділимо на 2, 579 600 атомних одиниць маси. І знайдемо довжину гена. 0,34 помножимо на 840, буде 285,6 нанометрів.